Всім доброго дня! Сьогодні печу пиріжки з яблучним варенням. Для тіста беремо пів літри молока, пів склянки сметани, два яйця, шість столових ложок цукру, дрібку солі, сто п'ятдесят грам маргарину, один пакетик ванільного цукру, п'ятдесят грам дріжджів, борошно для змащення, ще одне яйце. І для начинки я беру домашнє яблучне варення. Спочатку до молока додаємо маргарин. Додаємо ще цукор. Решту цукру всипаємо до дріжджів. І доводимо до кипіння. До яєць додаємо дрібку солі, ванільний цукор і розтираємо. Молоко з маргарином вже вистигло, ледь тепленьке, додаємо яйця, сметану, розтерті дріжджі. Все перемішуємо. Далі додаємо борошно і замішуємо тісто. Для замісу тіста я додала один кілограм і сто п'ятдесят грам борошна, накриваю плівкою і залишаю в теплому місці на півтори години, щоб тісто підійшло. Тісто вже гарно підійшло. Руки змащую олією, коврик також. Беремо шматочок тіста і скачуємо кульку. Накриваємо кульки плівкою і залишаємо на десять хвилин. Тепер формую пиріжки.
І ось таким чином формуємо всі пиріжки. Залишаємо пиріжки, щоб підійшли на двадцять хвилин. Пиріжки вже піднялися, зверху змащую збитим яйцем. Випікаємо пиріжки в попередньо розігрітій духовці при температурі сто шістдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Такі виходять пиріжечки з яблучним варенням, смачні, м'ягенькі. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!